Галі всі заздрили, а вона, по правді, й сама собі заздрила, адже такий красень на ній женився. І високий Іванко, і плечистий, погляд променистий, а усмішка білосніжна. Не Іванко, а картинка з журналу. А Галя маленька, тендітна, ніжна і добра. Дивно, але вона була в спеку, як прохолода, а в холод, мов жаринка. Руки ледь торкалися, але дотик той аж віддавав п'яти. Приворожила. Так говорили, але Галинка просто не чула цих слів, як і інших від Іванка. Ти моя носатенька, ти моя бліденька, ти моя сіренька. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий. Заглушувала всі на світі слова Галинка колисковою. У неї синочок Андрійко. Здавалося, вона така тендітна і не винесе це все щастя. Адже Іванко так гордився, що у нього є син. Я буду сина виховувати без отих твоїх ніжностей. Чоловік справжній має рости. Іванко був певен, що найголовніше для чоловіка – це не дати жінці вилізти на голову. Що ти, мамо, цілуєш? Не треба всі ці ніжності розводити. Ти ж чоловік, з ними треба строго, щоб місце своє знали. Іванко так і робив. Його жінка знала, що її місце на кухні, що вона має мовчати, бо чоловік краще знає і з сина не має робити нюню. А ще Іванко приходив пізно додому, або й взагалі не приходив, і тоді Галя ще більше блідла. Під очима утворювалися мішки, ніс ставав все більшим. На себе подивися, а тоді говори, з ким та де мені гуляти, ставив на місце жінку Іванко. Малий Андрійко не розумів, чому мама не може встати з ліжка, а тато їй дорікає, що малого сам має вести в садок, а лікувати він її не буде, бо нема кого. Від цих слів Галина тільки скручувалася в клубочок і чекала, поки прийде кінець. Нащо жити, коли ти нікому не потрібен, а Андрійкові буде краще з батьком і новою мамою. Після садочка хлопчик не захотів з татом гуляти, а одразу прийшов додому. У нього був секрет для мами – цукерки. Був день народження Василька, і всім роздавали цукерки – шоколадні і смоктальні. Андрійко дуже хотів з'їсти шоколадні, дуже. Знав, що може не втриматися, тому спочатку з'їв всі смоктальні і біг додому дати мамі шоколадні, щоб вона з'їла і одразу стала здоровою. «Мамо», – шепотів їй син, – «це чарівна цукерка. Я знаю, я по дорозі додому побачив 9 білих машин і загадав бажання, щоб ця цукерка тебе вилікувала. Мамо, вона чарівна, і ти маєш її з'їсти і одужати, щоб ми двоє ходили в садок. А ти мені розказувала про дерева і птахів, щоб ми годували голубів біля фонтану і змагалися, хто першим дійде по сходинках. Я тобі дам виграти, ма».
Син говорив і говорив, а Галя плакала. На наступний день вона зателефонувала матері, і бабуся Віра взялася до справи з усім розмахом. Наварила смакоти, випрала речі і виставила Іванка за двері, бо сама Галя не могла цього зробити фізично. Іванко йти не хотів, казав, що має право, що він чоловік. Але бабуся Віра чомусь не хотіла мовчати і сказала йому багато слів, від яких Іванко то блід, то червонів. Головне, що він почув, квартира Галі, і тут йому більше не раді, тому хай шукає добру роботу, бо прийдеться платити аліменти на сина. Іванко не розумів, що відбувається, бо яка достойна робота, коли й на цій Галина з усім справлялася і всього вистачало. Але бабуся закрила перед ним двері. Галі довелося обстригти своє волосся, і виявилося, що у неї і високе чоло, і сірі великі очі. Їй личила ця стрижка. Вона поволі, дуже поволі одужувала, і минуло багато місяців, коли вона змогла відвести Андрійка в садок. Як і обіцяв, Андрійко дав їй виграти, бо він справжній чоловік в їхній маленькій сім'ї.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.